Дорогі освітяни незламного Маріупольського університету, я щиро вітаю вас із професійним святом. Шляхетне покликання викладача – плекати майбутнє покоління фахівців. Та війна зробила вас бійцями на багатьох фронтах. Ви – герої, яких не зломив блекаут. Навіть у найтемніші часи залишалися вірними обраній справі і читали лекції студентам, де випадала змога, у громадських місцях чи на заправній станції. Ви – амбасадори Маріуполя та України у світі. Не даєте забути про трагедію рідного міста, розвінчуєте пропаганду ворога, боретеся за збереження самобутності рідного краю, навчаєте української мови європейців. Ви – люди з добрими серцями та безкорисливою віддачею. Завдяки вам університет об'єднує маріупольців у Києві, надає не тільки гуманітарну, а й психологічну і юридичну допомогу. Цього року професійне свято освітян відзначається в один день із Днем захисників і захисниць України. Всіх нас об'єднує своя боротьба, і завдяки нашим військовим ми можемо працювати у незалежній державі, навчати вільну молодь, виводити вітчизняну науку на світовий рівень, будувати європейське майбутнє. Дорогі освітяни, бажаю вам сил, наснаги і великих успіхів на благородній ниві. Я вдячний кожному з вас, хто сприяв відновленню після переміщення і чиї амбітні ідеї сьогодні прокладають шлях до створення нового Маріупольського університету. Будьте щасливими, здоровими, натхненними і якомога довше залишайтеся при улюбленій справі. Миру та благодаті вам і вашим родинам. Зі святом!